Ранок зі скандалу. Під міську раду в п'ятницю прийшли мешканці Крушельницької. Саме того будинку, що завалився під час зливи кілька днів тому. Вимагали нового житла. Вже на першому поверсі у міськраді зустрічаємо пані Світлану. Саме її квартира, де живе разом з двома дітьми та родиною сестри. Після потопів 3 дні тому залишилась без стіни. Жінка каже, обіцяли нове житло, з собою принесли записану телефонну розмову з міським головою, де проблему обіцяють вирішити найближчим часом.
Це вас турбують з Крушельницької 53. Ми стоїмо зараз під міською радою. Я перепрошую, але в мене немає ні договору, ні квартири, я далі на вулиці залишаюсь. Як ми можемо вирішити це питання, чи зустрітись, поговорити, я не розумію.
А ви з якої кімнати?
Це що завалило з п'ятої.
З якої квартири? З п'ятої квартири. Але ж наскільки я розумію, що вчора ви домовилися з забудівником про...
Так. Так, ми домовились в зеленій кімнаті, ми вийшли з зеленої кімнати, ми прийшли на Крушельницької 53.
Так.
І Костя говорить далі, що він не має куди нас зараз поселити. І він нічого не...
Я поняв. Тоді дайте мені годину часу, зараз я виясню, і після того з вами зв'яжуться, ми все це оформимо. Тому що мене завірили, що вчора все домовились, погодилися, підписали.
Знайшли навіть не нову квартиру, а цілий будинок. Проте переїжджати туди сестри не поспішають. Кажуть, готові заселитись, коли документи будуть на руках. Поки стоять на вулиці, а дітей пороздавали по знайомим.
Забудівника знайшов. Ми мали сьогодні зустрітися з забудівником, підписати заяву. Ми сьогодні зустрілися з забудівником, він сказав, що знайшов квартиру, сьогодні він каже, тої квартири нема. Ми далі нічого не підписали з забудівником.
Вже за півгодини до міськради заходить і голова. Каже, з небезпечного будинку люди мали виселитись ще у 2009-му. Тоді ж мешканцям пропонували кімнати у гуртожитках, проте відмовились, власне, як і виїжджати з аварійної будівлі. Другого разу цього вже через суд вимагали у 2012-му.
Суд відмовив нам в примусовому виселенні.
Так, але це не ми подавали.
Я ще раз це підтверджую.
Ви сказали ж на ТТБ, щоб ми подавали.
Третій раз кажу, міська рада, оскільки з вами не дійшла домовленості і згоди, що ви переселилися те, що вам запропоновано, ми вичерпали всі можливості мирних переговорів, тому зверталися до суду про ваше переселення, бо в цьому будинку жити не можна. Ви брали участь в суді, і суд прийняв рішення заборонити вас переселяти. Так було? Так.
Так? Куди?
Люди добрі, зараз говоримо про те, що було колись, чи про те, що треба вас зараз розселяти.
Взагалі зараз ведеться робота. Я взагалі не знаю, на що ці ТЦО. Все ж пишеться зараз заява, все щось шукається, людей переселяється.
Пішли говорити за зачиненими дверима. Вже за кілька хвилин сторони таки знайшли компроміс. 3 дні житимуть в готелі, поки меблями не заставлять наданий будинок.
По всіх, крім одної сім'ї. Одну сім'ю ми визначили час до вівторка. Стосовно квартири.
Ну, на даний момент, принаймні, я хоч буду мати кришу над головою, в готелі буду жити зараз. А далі будемо бачити.
У Львові попрощалися з колишнім тернополянином, генерал-майором Нацгвардії Сергієм Кульчицьким. Нагадаємо, 29 травня вертоліт, у якому він знаходився разом з іншими бійцями, збили терористи біля Слов'янська. Справедлива та чесна людина, професіонал своєї справи. Таким згадують генерал-майора Сергія Кульчицького ті, хто його знав особисто. Олександр Варакута, полковник запасу Національної гвардії України, розповідає, з Сергієм Петровичем був знайомий ще з часів служби.
Я знаю Сергія Петровича як військового професіонала, чесний, порядний і підготовлений офіцер.
Народився в родині військового, був другим командиром Нацгвардії у Тернополі. Після цього, розповідає Олександр Варакута, був переведений і на інші посади, служив у різних куточках нашої країни. В професійних навичках Сергія Кульчицького сумніватися не доводиться, адже недарма він очолював управління Національної гвардії з бойової і спеціальної підготовки.
Тобто туди призначаються люди, які володіють тактикою, стратегією, вміють користуватися усіма видами зброї. На жаль, оці от за 23 роки незалежності України до військових ставляться так по остаточному принципу, скажімо так. Та це не потрібно, та, а ми тепер бачимо.
Останні кілька років Сергій Кульчицький проживав у Львові. Поховали генерал-майора Національної гвардії на Личаківському кладовищі. Не доливають. Громадські активісти самі перевіряли, як працюють заправки. За таке нині дороге пальне, як виявилось, гроші беруть сповна, а самого бензину не додають. Тарас приїхав заправитись на Микулинецьку, заплатив за 10 літрів і одразу попросив мірник.
Оплатив 145 гривень, тобто за 10 літрів пального. Попросив мірник, налили рівно 10 літрів, що показало екранчик на самій заправці. От, але мірник показав трошки менше, тобто 45 грам на 10 літрах вони не долили. Скільки мені відомо, що похибка ну, 25 грам, тобто двойну похибку вони не долили.
На заправці касир каже, норма похибки не критична, а якщо чек вже виданий, жодних претензій до них бути не може.
Я вам чек дав.
Ну, 10 літрів в мене немає в мірнику.
Я вам дав чек. Я вам чек дав.
Дали на 145 гривень, але солярки менше, дизельного пального менше.
На яку? Які ще питання до? Які ще питання? Скільки? 40 грам?
40 грам.
По паспорті 40 грам, колонка так і є.
Ні.
Далі ще цікавіше, навіть якщо порушення є, повідомити про нього власників нема як. Книги скарг та пропозицій на заправці не виявилось. З попередніми записами її повезли аж до Закарпаття.
Покажіть книгу скарг пропозицій.
Книга скарг на вашу, ті, що ви написали заяви, в Мукачево розглядається і в письмовому в даний момент її немає на
Тобто на даний момент на заправці її немає.
А чому немає книги скарг?
заправці.
Вона має бути кожного дня.
А я от я хочу сьогодні написати скаргу.
Бо бажав клієнт, щоб директор дав письмову відповідь. А директор знаходиться в Мукачеві.
Тарас викликав міліцію, проте і ті не надто поспішали.
Час розмови. 140 хвилин, от і немає.
На 102 телефонували двічі, група приїхала аж за годину.
19:41 я дзвонив, 102. Так, значить нажимаємо опції. Час розмови.
Немає такого, ну то нічого страшного. Значить, дзвоню ще раз. Вже 21 хвилина, 41 хвилина пройшла.
Ще години дві потратили, аби оформити порушення. Додамо, попри те, що такий об'єм недолятого може здаватись не надто вагомим для легкового автомобіля, то, до прикладу, на великих авто таким дрібним шахрайством економлять значні суми.
За здоровий спосіб життя агітували соціальні служби міста та області. Обміняти цигарку на цукерку закликали курців волонтери у центрі Тернополя. Такий захід відбувся вже не вперше. За здоровий спосіб життя сьогодні агітували соціальні служби міста та області. Обміняти цигарку на цукерку закликали курців волонтери у центрі Тернополя. Такий захід відбувся вже не вперше.
З року в рік ми міняємо цигарки на цукерки. Тобто в людини, яка вживає, ну, тютюн, так, ми до неї підходимо, наші волонтери до неї підходять і пропонують їй відмовитись від вживання за цукерку.
Не зашкодив проведенню акції і дощ. Хоч волонтери ховалися від опадів під накриттям, кілька сигарет їм все ж вдалося забрати у перехожих. Погода, за словами Едуарда Грішина, на їхньому боці.
Погода на нашому боці, вона не дає людям палити.
Профілактичну акцію «Обміняй цигарку на цукерку» провели до Всесвітнього дня без тютюну, який відзначають 31 травня. За словами Едуарда Грішина, захід спрямований на захист від наслідків куріння, пасивного впливу тютюнового диму, збереження та зміцнення здорового населення. Останню гру перед літнім відпочинком зіграла тернопільська «Нива». Жовто-зелені вдома приймали кіровоградську «Зірку». Без допомоги наставника господарі поля відбігали всі 90 хвилин матчу, який завершився нічиєю. Із запізненням на кілька хвилин розпочався матч «Ниви» з кіровоградською «Зіркою». Стартовий свисток не пролунав до того часу, поки працівники стадіону не усунули недоліки з воротами. Після початку гри атаки обох команд не завершувались реалізацією. Нульовий рахунок залишався до 37-ї хвилини. Вийти вперед вдалося гостям. Проте на перерву команди пішли з нічийним рахунком 1-1, адже у доданий у першому таймі час жовто-зелені змогли зрівняти цифри на табло. Під завісу матчу футболістам «Ниви» вдалося вийти вперед, але перевага господарів тривала недовго. Гравці «Зірки» змогли зрівняти рахунок всього за 2 хвилини. Кінцевий результат матчу 2-2.
Тернопольский футбол всегда отличался характером, боевитостью. Даже вы видите, пол команды уже судороги хватает, а все равно бьются, все равно каждый мяч, каждое единоборство пытаются выиграть. И получилось так, что по первому тайму растеряли свое преимущество, которое имели, не реализовали его, не шел сегодня последний пас. Ну и футбол не прощает этого, получили мячи в свои ворота. Хорошо еще успели отыграться.
Виконуючий обов'язки головного тренера «Ниви» Богдан Самардак через санкції за поведінку його футболістів у грі з «Геліосом» змушений був спостерігати за матчем його підопічних з ФК «Зірка» із глядацьких трибун. Останнім поєдинком перед відпочинком, як і сезоном загалом, наставник жовто-зелених задоволений.
Є невідомий нікому, і ми його не розкажемо, дух Ниви.
І от, мабуть, це і сьогодні зіграло не останню роль, але я дуже вдячний всім до одного футболістам, які були на лаві, які були на полі. Ніхто не може їм сказати, що вони сьогодні не хотіли грати чи відбивали номер. Ні один, я дуже їм вдячний. Мені гра дуже сподобалась. Я її бачив, ну, з висоти, де все видно.
Наразі існування Ниви продовжує перебувати під знаком запитання, проте гравці тернопільського клубу дивляться на майбутнє команди з позитивом.
Я дуже вдячний всім футболістам, там, тренерам. Хочу подякувати вболівальникам, які нас підтримували. <clears throat> Ну, я думаю, що така команда, як Нива Тернопіль, повинна рости і процвітати в Тернополі. Бо Тернопіль таке місто, яке дуже любить футбол.
Після останньої гри сезону Андрій Донець говорити про футбольні плани на наступний чемпіонат не хоче.
Зараз я хочу просто відпочити, а далі буде видно.
Під час літнього міжсезоння керівництво Ниви вирішуватиме насамперед фінансове питання. В другу чергу узгоджуватимуть, хто залишиться в команді, а хто її покине. Також визначатимуться з кандидатурою тренера.
Зіпсувати радість від очікуваного багатьма весняно-літнього періоду легко може сезонна алергія. З такою проблемою, розповідають медики, стикається кожен четвертий. Чи не найбільше нарікань на тополиний пух. Втім, запевняють лікарі, сам по собі він алергії не викликає.
Викликає алергію той пил, який є при цвітінні інших рослин, і злакових, і інших дерев, таких як береза, наприклад, і бур'яни різні, ті, які мають пилок, який вітер розносить. Оцей пилок чіпляється до того тополиного пуху, і він є основним алергеном, тобто речовиною, яка викликає алергію.
Однак симптоми полінозу, а саме так медики називають алергію на пилок рослин, можна спутати із ознаками гострого респіраторного захворювання. В цю пору року, каже Надія Боднар, якраз збільшується кількість таких хворих, адже люди частіше відкривають вікна та вживають холодні напої.
Починається з сльозотечі, з боязні світла, набрякають слизові, опухають повіки, червоніють очі, виділення з носа. І тоді вже буває іноді важко розібратися, чи це є алергічна реакція, яка також так може проявлятися, чи це є легкий перебіг гострого респіраторного захворювання. Тому хочу наголосити, що якщо таке є, треба обов'язково звернутися до лікаря, який вже розбереться і встановить точний діагноз.
Тим, хто страждає таки алергією, варто уникати місць, де скупчується пух, а вдома прийняти душ або хоча б промити лице і ніс. Полегшити свій стан можна за допомогою примочок з волошкової настоянки. Однак медикаментозне лікування, зауважує Надія Боднар, може призначити лише лікар.